У місті лунають потужні вибухи і лише згодом спрацьовують сирени. Сумчани занепокоєні тим, що останнім часом сигнал повітряної тривоги звучить із запізненням.
За дітей страшно і, і самим страшно, звичайно. Коли тривога, ти хоча б готовий до, до цих всіх моментів, можна спуститися в підвал і хоча б заховатися за двома стінами. А так, звичайно, це, це просто е, неочікувано, наприклад, як сьогодні вночі.
Взагалі вся ситуація непокоїть. А що це вибухи? Не знаю, вже з тими вибухами вже надоїло все. Не, не, не можу вам сказати, що з вибухами, що з тривогою, що без тривоги. То ситуація однакова. Будемо надіятися, що скоро їх не буде, аби їх не було ніде.
Ну, от маленька донечка, ми живемо е, ну, тут недалеко, і якраз коли була оця ситуація, що був приліт у житловий будинок, тоді ж теж не було тривоги. І, ну, а могло прилетіти до нас будинок, а ми там, ну, зовсім недалеко.
третього липня цього року Суми атакували шахедами. Повітряну тривогу оголосили вже після того, як безпілотник поцілив у житловий будинок. У обласній військовій адміністрації пояснили це тому, що ворог застосовує підступні засоби ураження.
Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. І відповідно, якщо він, цей літальний апарат, не був своєчасно виявлений, тому і була така затримка.
До того ж, росіяни постійно шукають нові тактики, як обійти протиповітряну оборону.
Всі ці три безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Такими тактичними способами вони е, намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби.
Людям залишається тільки сподіватися на краще і вірити в З С У, бо відкритим залишається питання, як вберегти себе і рідних, коли не маєш часу подбати про безпеку. Новини С Т С.